Горджуся тим, що народилась в Україні, що я на цій землі прийшла у світ, що із віків прадавніх і донині не перервався мій козацький рід. Горджуся тим, що маю рідну мову, що нею я і плачу, і сміюсь, що материнську пісню колискову забути я ніколи не боюсь. Горджуся тим, що маю синє небо, жовтокосі хлібні поля, тим, що й чужого нам не треба, бо щедра на усе наша земля. Горджуся тим, що мій народ всесильний, що свободу й незалежність здобував. Його вбивали, нищили, гнобили, а він щораз із попелу вставав. І знов війна, і знову скрізь руїни, і знов стоять на смерть наші сини. Та перемога буде в Україні, і буде мир на цій святій землі.